Шановні учасники зібрання, в історії України, навіть новітньої історії України, було багато особистостей, яких називали в свій час геніями, вождями. На жаль, значна частина цих людей не пройшла випробування часом. Тарас же Григорович Шевченко, його постать є тією постаттю об'єднуючою, яка була, є і буде для українців символом боротьби за Україну, за її незалежність, за волю народу, за свободу всіх жителів нашої країни. Я впевнений, що і сьогодні, якби Тарас Григорович Шевченко повернувся, він був би один із тих, хто був би на передньому фронті боротьби за незалежність України. Згадайте його слова, пророчі слова, які сказав Нігоян, теж одна із жертв, перших жертв нашої боротьби за волю, і за свободу, і за демократію. Ми, я впевнений, переживемо ці складні часи і будемо, так як нам завіщав Тарас Григорович Шевченко, будувати нову державу, вільну державу, державу рівних можливостей, використовуючи досвід інших людей, але й не цураючись, не забуваючись власної історії і власного, на жаль, в тому числі і гіркого досвіду. Слава генію України! Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Слово надається заступнику голови Новгородківської районної державної адміністрації Акусик Тетяні Володимирівні.
Шановні односельці, <clears throat> сьогодні ми зібралися на цьому святому місці, щоб відзначити і віддати шану великому генію українського народу Тарасу Григоровичу Шевченку. На нашій землі, українській землі, немає, мабуть, ні старого, ні малого, який би не знав віршів Тараса Григоровича Шевченка, який пропагував в своєму мистецтві волю українського народу. Сьогодні це дуже актуально. Пройшло 201 рік, але ми ж і зараз стоїмо в боротьбі за волю українського народу. Тому ми ушановуємо, віддаємо данину пам'яті цьому великому генію, Кобзарю. І думаємо, що стежина і пам'ять наша до нього буде пролягати ще багато років українського народу до волі, до свободи. Тому <clears throat> я сьогодні хочу сказати, що данина пам'яті, вона є святинею, тому що ми пам'ятаємо Шевченка над усе. І кожний знає, що Шевченко – це символ українського народу.
Слово надається голові обласної спілки «Свобода» Степуру Ігорю Станіславовичу.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!
Товариство, в цей пам'ятний день з нагоди дня народження Шевченка хочу одразу розпочати зі вступу із реалій нашого життя. От буквально влітку минулого року тут по селах Новгородківщини ми ходили з нашими побратимами, чи то в межах виборчих кампаній, чи поза межами, але спілкувалися з людьми. І ви знаєте, саме головне розуміння, яке приходить з спілкування з людьми, те, що, на жаль, є вірними слова Шевченка про те, що якби ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. От ми не вчимося так, як треба, і мудрість у нас не наша, не українська. І тому, якщо Тарас Григорович Шевченко в своїй творчості, в своїй поезії, як філософ, проповідував і заповідав нам бути перше, боротися за свою соціальну справедливість, по-друге, за свою національну справедливість, то ми мали би оцього першого правила його навчитися, значить, відповідно, і в житті свій вибір свій таким чином робити. А так у нас виходить, що якщо Тарас Григорович Шевченко в своїй творчості писав в поезіях, наприклад, там, на панщині пшеницю жала, втомилася, не впопихах пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувати, і сниться їй, що він на вольній вже своїй незайманій землі. Тобто, про що він писав? Він писав про те, що наш українець мріяв всі віки бути не кріпаком, не рабом на своїй землі. Мав бути заможньою, вільною, щасливою людиною, яка в достатку, яка має всі свободи і права вільного громадянина в своїй державі. На жаль, нам це завжди заважало зробити перше Московська імперія, ну а по-друге, це брак свідомості робити вибір на свою користь. Тому що, якщо людина вважає за авторитет Тараса Григоровича Шевченка, то мала би, мабуть, свій вибір в житті робити відповідно до того заповіту, який Шевченка нам залишив. Тому я коли спілкуюсь по селах, на Новгородківщині, по інших районах, то з людьми, з бабусями спілкуючись, я їм кажу, я розумію, що я вам особисто молодий чоловік, я не є для вас авторитетом і прикладом, моє слово тут за 3 хвилини вас ні в чому не переконає. Але ви візьміть слово Шевченка. Він є авторитет і геній, і пророк, і провідник нації. От якщо Шевченка так сказав, ви ж йому довіряєте, так. Я кажу, так ви ж маєте уявити собі, що на одну хвилину, що сьогодні живий Шевченко. От він би свій вибір в цьому самому випадку, як би зробив, як би він вчинив? Чи вчинив би він так, як ви? Люди подумають. Да, безумовно, тут безпосередньо є політичні моменти, але справа в тому, що нема куди правди діти. Боротьба за соціальну справедливість, за національну справедливість – це частина політичної боротьби, але частина боротьби за щастя і добробут нації. Якщо Шевченко був націоналістом, Шевченко був перший український націоналіст і взагалі на міжнародному рівні. Якщо він писав свої поезії, наприклад, Кавказ і так далі, там, де він був, там, де він переживав і чітко, чітко відчував оцю Нитку, пов'язуючи як український народ, так і, наприклад, народи Кавказу і так далі, які боролися так само за свою незалежність під гнітом Російської імперії. Тобто мається на увазі, він захищав інтереси будь-якої вільної нації, етнічної громади, яка повинна бути самодостатньо розвивати свою етнічну культурну складову. Тоді він казав, а на москалів не зважайте, у них народ і мова, і у нас народ і мова. Або там казав, що чужого навчайте, свого не цурайтесь. Оцього нам саме бракує, безумовно. Ми завжди боїмося бути самим собою, боїмося бути самодостатньою нацією, яка має сказати, у нас своя мова, у нас своя культура, у нас свої традиції, давайте їх зберігати і плекати. Боїмося, тому що раптом хтось десь із Москви скаже, що ми фашисти, що ми, мовляв, когось притісняємо. Де хто кого притісняв коли-небудь, за той русський язик чи ще щось. Всі завжди мирно співіснували. Не можна давати, щоб нами маніпулювали. Тобто, от, якби ми вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А інакше, іншими словами Шевченка, якщо ми даємо себе уводити кудись на манівці, то виходить, як в тій поезії Шевченка, коли не нарікаю я на Бога, не нарікаю ні на кого, я сам себе дурний дурю, та ще й співаючи, арю свій переліг убогу ниву, і мрію будуть жнива, вільні жнива. Тобто все починається з того, що сам себе дурний дурю, а не Бог там винний, чи ще хтось нам винний. Маємо самі знайти в своїй державі свої щастя і волю, за те боротися, за те вшановувати всіх наших полеглих героїв, а не так, як у нас було, що в тому числі 100 років назад, коли боролися наші патріоти, ті, що боролися так знов-таки від такої самої московської, таки більшовицької тоді навали. Але вони всі загинули, потім підручники історії переписали, нашим дітям розповіли, що оті всі повстанські атамани Степової України, з Чорного ліса, Холодного Яру, це бандити були. Бандити, які заважали московській окупації встановити тут своє ДНР. Так от, маємо чітко знати, вивчати свою історію, вчитися так, як треба, щоб мудрість була своя і щастя було своє. Слава нації!
Смерть ворогам!
Слово надається заступнику голови районної організації ветеранів Орлу Івану Миколайовичу.
Шановні присутні, сьогодні, відзначаючи 201 річницю від дня народження Тараса Григоровича Шевченка, ми усвідомлюємо те, що він дійсно був великим поетом, художником, музикантом. За своє коротке життя, а прожив він всього 47 років, він написав багато творів на різну тематику, але всі його твори <clears throat> направлені на боротьбу самодержав'я проти царського режиму, за волю селян, робітників. І ви помните, що після його смерті в 1861 році дійсно було відмінено крепосницьке право. Його вірші надихають нас на життя, на боротьбу проти несправедливості, як і в той час, так і в цей час. Тому я хочу напомнити деякі слова із його віршів.
Шановний друже, не журися, в дулевину себе закуй, та марно Богу помолися, а на громаду ти наплюй. Вона капуста головата, а втім, як знаєш, пане брате, не дурий, сам собі міркуй. Ці слова були написані, коли він був в засланні ще в 1847 році. Багато віршей, ті, які він написав, наш хор ветеран виконує, в тому числі і «Реве та стогне Дніп широкий», і «По діброві вітер віє», і «Думи мої думи». Заповіт. Дійсно, у грудні місяці буде роковини від дня за написання його вірша. В 1845 році в грудні він написав цей вірш «Заповіт». І дійсно після його смерті, де він вказував вірші «Поховайте мене на високій горі», його прах був перенесений з Петербурга у Москву його друзями, похований на Чернецькій горі. Багато що було тут сказано, зараз я висловив у своєму вірші, який написав разом із своїм братом Миколою Орел. Називається вірш «Пам'яті Тараса Шевченка», присвячується. Щороку в Україні світла дата, мов ластівка прилине навесні, з років дитячим можемо ми згадати, які шевченківські бували дні. Ми відзначаємо славні роковини, цей день сердечно кожен з нас віта. Вічно живий для неньки України, дух Кобзаря в душі у нас вита. І хочеться так щиро спілкуватись під величчю погруддя Кобзаря, хвилиною мовчання вшанувати, згадавши вірш із букваря. Він є прообраз вільної України і від біди усіх застерігав боротися і не падать на коліна, щоб наш народ у щасті процвітав. Він Україні, мов пророк всесильний, до боротьби натхнення навівав і прагнув, щоб народи жили вільно, бо й сам за волю мучився й страждав. Та серце зупинилося так рано, зазнало стільки горя у житті, терпіло в засланні душевні рани, народу воля у нього на меті. Тож люди несуть квіти до могили, у Канів, на Тарасовій горі, звітують, ми твій заповіт здійснили під сяйвом волелюбної зорі. Тарас для української держави передбачав щасливе майбуття. Якби Шевченко був сьогодні з нами, Можливо, кращим у нас було б життя. О, незалежна, вільна Україно, тебе Шевченко пестив у думках. На жаль, не утвердилась та країна, яку він прагнув бачити в віках. Тарас Шевченко запалив одвічну свічу свободи, котра не згоря, тож, українці, збережемо вічну любов і шану ми до Кобзаря. Дякую вам. Завтра минає 154 роки від дня його смерті. Тому сьогодні ми його і відзначаємо і день народження його, а завтра будемо поминати хто віршами, хто якимись своїми іншими діями. Тому я всіх вітаю із тим, що ми прийшли сюди, віддали шану, данину нашому Кобзарю. Бажаю всім здоров'я, благополуччя і, звісно, миру над нашою країною. Дякую.
Слово надається працівникам та учням Новгородківського ПТУ номер 36.
В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко, чия безсмертна спадщина – одна з найбільших вершин людського духу. Тарас Шевченко для України не просто народний поет, якого доля обдарувала багатьма талантами, національний пророк, апостол правди, заступник правди, провидець, так називають його українці. Святе ім'я Тараса не вмре повік, йому як сонцю вічно пламеніти. Не забувають українці свого великого кобзаря. Його творчі доробки входять у наше життя з дитинства, з маминих пісень, з наших перших книжок. А з роками Шевченкове слово стає все ближчим, все дорожчим. Кобзар уже давно став настільною книгою, оберегом кожної оселі. Я хочу зачитати вірш Тараса Григоровича Шевченка, який написаний 21 грудня 1745 року «Минають дні, минають ночі». Минають дні, минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить. І все заснуло і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так по світу волочусь, бо вже й не плачу й не сміюсь. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому серцем завмирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, помирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі, і заснути на вік-віки, ні сліду не кинув, ніякого однакового, чи жив, чи загинув. Доле, де ти, доле, де ти, нема ніякої, коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої. Дякую.
Шановні присутні, прошу покласти квіти до підніжжя пам'ятника нашого Кобзаря та вшанувати хвилиною мовчання. Шановні присутні, завтра виповнюється 71 річниця з визволення нашого селища від німецько-фашистських загарбників. Прошу перейти до пам'ятника наших освободителів і покласти квіти і вшанувати хвилиною мовчання.
Юрій Петрович,
Повернись. Сюди.
Ми підемо.
вы можете уделить минут 5 времени?